Вітаю! Мене звати Олег, і сьогодні я розповім вам, як працювати зі статистикою в Poster, а саме із загальним звітом за продажами. Відкрийте адмінпанель вашого закладу і зупиніться на сторінці «Статистика продажі». Вгорі ви побачите основні цифри за сьогодні. Виторг – це загальна сума продажів. Прибуток – це різниця між виторгом та собівартістю. Кількість чеків та відвідувачів, а також середній чек. Враховуються лише закриті на цей момент чеки. Відсотки поруч із цифрами показують темп приросту виторгу за сьогодні у порівнянні з попереднім днем. При цьому порівнюється не повний день, а дані на поточний час. Тобто, якщо ви відкрили вкладку о 14:00, то буде порівнюватись сума продажів за сьогодні із сумою продажів за вчора до 14:00. Інші цифри на цій сторінці можна дивитись за будь-який період, за замовчуванням обрано останні 30 днів. Перегляньте графіки із сумами виторгу та прибутку, кількістю чеків та відвідувачів та показником середнього чека. Для зручності переглядайте графік по днях, тижнях або місяцях. Якщо навести на будь-яку точку графіка, ви одразу побачите, який був виторг в цей день, а натиснувши, перейдете в статистику за чеками. Аналізуйте виторг за методами оплати та джерелами замовлень. Якщо ваш заклад обслуговує гостей біля столиків та на винос, а також на доставлення з власними кур'єрами та агрегаторами, відстежуйте тут, яке з джерел приносить більше замовлень. З графіком продажів по годинах легко дізнатись час найбільшої та найменшої завантаженості вашого закладу. Поруч із ним такий самий графік по днях тижня. Це допоможе правильно скласти графік роботи працівників. Наприклад, якщо відвідуваність увечері в рази більше, ніж вдень, то варто вивести більше кухарів та офіціантів в другу зміну та в дні найбільшої завантаженості. Розглянемо перелік популярних товарів. Це страви та напої, що найбільше продавались за обраний період. Використовуйте цю інформацію, щоб планувати закупівлю та створювати акції. Наприклад, в гостей нашого закладу в топі паста з куркою та грибами, а також салат капрезе. Натисніть на назву товару, щоб подивитись графік його продажів. Це корисно, щоб дізнатись, скільки прибутку приносить страва і коли її замовляють. Необхідно простежити, щоб на кухні завжди було достатньо інгредієнтів для цих страв. І з цим допоможуть сповіщення про залишки на складі. Детальну інструкцію про налаштування сповіщень залишу в описі до цього відео. В наступних відео ми розглянемо детальніше статистику за товарами, категоріями, а також чим корисний АБЦ-аналіз. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, на яке навчальне відео ви чекаєте найбільше. Вдалого вам дня та видатних продажів!